Площі довільного трикутника, вони знаходяться за формулою S дорівнює одна друга А на H, де H – це висота, яка проведена до сторони А. Тобто, наприклад, якщо ми беремо трикутник от даний А Б С і Б М його висота, то для даної формули ми беремо основу А С. Це буде одна друга А С, що множиться на Б М. Далі ще є формула для площі трикутника одна друга А на Б і на синус кута між ними. А і Б – це сторони трикутника, альфа – це кут між ними. Тобто, наприклад, якщо я візьму сторони А Б і А С, то в даному випадку для формули я буду брати кут між ними А і знаходити синус цього кута. І ще одна формула – це формула Герона, і вона ось така: корінь із P, P мінус А, P мінус Б і P мінус С, де P – це півпериметр, тобто сума сторін, та, що ділиться на два. Ну, а Б С – це сторони трикутника. За цією формулою е, досить зручно знаходити площу, якщо сторони, як я вже говорила, виражені цілими числами, і досить зручно тоді користуватися даною формулою. Дані формули є в ваших довідкових матеріалах до екзамену. Разом з тим, варто знати ще формулу для площі прямокутного трикутника S дорівнює одна друга А на Б, де А і Б катети даного трикутника, і формулу для площі рівностороннього трикутника S дорівнює А в квадраті коренів з трьох на чотири. Звичайно, ці формули можна вивести, використовуючи відомі, але варто їх знати зразу ж, щоб знаходити ту чи іншу площу. Ну і ще одна формула площі, вона пов'язана з радіусом вписаного в трикутник кола. S дорівнює P на R, де P – це півпериметр даного трикутника. Просто інколи дається радіус вписаного в трикутник кола, тому таку формулу також варто знати. Отже, це ті формули, що ми маємо використовувати для знаходження площ трикутників. Два трикутники називають подібними, якщо в них відповідні кути рівні і відповідні сторони пропорційні. Тобто, якщо, наприклад, трикутник А Б С подібний до трикутника А один, Б один, С один, це позначається ось таким чином.
І це означає, що кути у них відповідні рівні, тобто кут А дорівнює куту А один, кут Б куту Б один і, відповідно, кут С куту С один. Зверніть увагу, що коли ми пишемо, які трикутники подібні, то на однакових місцях стоять рівні кути. Це досить важливо для того, щоб далі використовувати це для розв'язання задач. Якщо ми говоримо про подібні трикутники, то сторони, як ми вже сказали, пропорційні. Це означає, що А Б відноситься до А один Б один, так як Б С до Б один С один і А С до А один С один. І в кінці кінців таке відношення є сталим числом, це число називають коефіцієнтом подібності. Це число показує, у скільки разів відповідні сторони біль одного трикутника більші чи менші за відповідні сторони іншого трикутника. Що ми маємо ще знати? Ми маємо знати, що якщо трикутники подібні з коефіцієнтом подібності К, то в них з таким же коефіцієнтом буде відношення не тільки відповідних сторін, а й відповідних відомих відрізків трикутнику, тобто медіан, бісектрис, висот, середніх ліній, і відношення периметрів подібних трикутників також дорівнює коефіцієнту подібності. Тобто периметр трикутника А Б С відноситься до периметра трикутника А один, Б один, С один і як К, коефіцієнт подібності. А от відношення площ подібних трикутників дорівнює квадрату коефіцієнта подібності. Тобто площа трикутника А Б С відноситься до площі трикутника А один, Б один, С один як К в квадраті. Знову ж таки, це потрібно знати. Які є ознаки подібності трикутників? Їх також три, як і ознак рівності трикутників, і е, вони, вроді би, навіть дещо подібні, але, звичайно, є відмінність. Отже, перша ознака подібності трикутників – це за двома кутами. Якщо два кути одного трикутника відповідно дорівнюють двом кутам іншого трикутника, ми робимо висновок, що трикутники подібні. Друга ознака – за двома сторонами і кутом між ними, але сторони пропорційні, тобто якщо дві сторони одного трикутника відповідно пропорційні двом сторонам другого трикутника, а кути між цими сторонами рівні, то такі трикутники подібні. Тобто, наприклад, якщо в даному випадку А Б до А один Б один дорівнює Б С до Б один С один, тобто оці сторони пропорційні, а кути між ними рівні, кут Б дорівнює куту Б один, ми робимо висновок, що трикутники подібні.
І третя ознака – це за трьома сторонами. Якщо три сторони одного трикутника пропорційні трьом сторонам другого трикутника, то такі трикутники будуть подібними. Це основні теоретичні відомості, які ми маємо знати для того, щоб успішно розв'язувати задачі, пов'язані з трикутниками.